Вітаю вас, дорогі глядачі Народної думки, і ті, хто готується до опалювального сезону, до субсидій, то послухайте відео уважно, тому що частині українців треба подати заяви на переоформлення субсидії. Кому це зробити? Обов'язково сповістив пенсійний фонд, щоб ви не втратили виплати, щоб не залишились без грошей в саме такий непідходящий період, да, коли почнеться опалення. Да, звісно, тоді можна буде піти, дооформити, але ж ви знаєте, які тоді будуть черги і все інше. Тому краще це зробити зараз, зарання, щоб потім собі спокійно спати, жити і отримувати свою субсидію. Тож, кому потрібно переоформити субсидію сто відсотків? І кому вона переоформиться автоматично? Тому що в пенсійному фонді, слава Богу, вже який четвертий рік поспіль діє така послуга, оця автоматичного переоформлення, і вона значно спрощує життя українцям. Тому розбираємося. Перше. Переоформити субсидію треба тим людям, в яких кількість проживаючих менше, ніж кількість зареєстрованих. Ну, тобто хтось є зареєстрований в будинку, але він там не живе. Там діти, да, які десь виїхали, ще щось, ще щось, ще щось. Тим людям потрібно переоформити субсидію. Далі, тим людям, в яких була знята субсидія, тобто які не отримали субсидію в минулий період. Ну, зрозуміло, тим, хто оформлює вперше. Далі, тим людям, в яких в домі проживають внутрішньо переміщені особи. Їм також наново подати заяву потрібно і оформити субсидію. Далі, тим людям, які орендують домівки, да, тим, які ну, проживають не в себе вдома, а десь в орендованих домівках, також ті люди мають право на отримання субсидій, навіть якщо то не ваш дім. Ну і, звісно, тим, в кого щось змінилось в складі домогосподарства. Тобто хтось приписався, виписався, е, одружилися, народилися дітки, да, добавилось, або, не доведи Боже, хтось помер, тобто зменшилось. Також тим потрібно подати додаткові уточнюючі якби, дані, скільки у вас людей проживає. Тому що субсидія нараховується відповідно до того, скільки людей проживає, який прибуток вони мають загальний і скільки їм не вистачає до оплати комуналки, і їм вже покривається субсидія. Кому оформиться автоматично? Е, тим, хто весь час отримував субсидію і в нього нічого не змінилося в майновому і кількісному, да, це так називаємо, стані в домогосподарстві. Тим, в кого літня субсидія була нульова, це хорошо, да, погано, що вона нульова, ну там давали по тридцять, сорок, сто гривень, як кому. Але якщо навіть була нульова, це означає, що вона вам типу давалася, що у вас все нормально, що ви оформлені, тим також буде продовжена автоматично. Е, якщо у вас щось змінилося в майновому стані, тому що за субсид-, на субсидію береться дані за перший, другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, дані про ваш прибуток. А для пенсіонерів за серпень місяць відповідного року. Так, цей прибуток береться до уваги, но також е, звернутися за повторним призначенням субсидії треба тим людям, у яких є борг по комуналці, тому що знаємо, якщо більше трьох місяців борг, субсидію знімають. Да? Для того, щоб її поновити, потрібно борг або оплатити, або реструктуризувати. Що таке реструктуризувати? Це коли ваш борг розбивається типу як кредит на декілька місяців, і ви його оплачуєте рівними частинами, типу платите далі за комуналку і плюс ще оплачуєте от борг, який у вас реструктуризований. Тоді також субсидія надається. Е, що там цікаво ще по цій субсидії, що судячи з загального бюджету, який прийняли в пенсі... не в пенсійному, вибачаюсь, в уряді, то розмір грошей, які виділяють на субсидію, плюс-мінус, не плюс-мінус, а такий самий, як в минулому році. Це означає, що будуть давати плюс-мінус стільки саме. Єдине, що вказано більша кількість отримувачів. Ну, це, я так розумію, зробили з запасом. Хоча в цьому році, ну, така тенденція, що кожен рік отримувачів субсидії менше і менше. Хоча внутрішньо переміщених осіб додається, всього додається, але тенденція говорить сама за себе. В загальному, в загальному, якщо не збільшують суму субсидії, то можна й очікувати, що не буде збільшуватись ціна за комуналку. Хоча мораторій на світло лише до кінця жовтня, а потім може світло піти вверх, вниз, ну вниз навряд чи, а от вверх цілком може піти. Я за цим спостерігаю, хоча спостереження це таке, звісно, собі хотілося б ще б якось на це впливати, але це для цього є інші органи, які цим займаються і це все вираховують, і потім нас тільки ставлять, знаєте, таку в ізвісність, да? В Прийняли, будьте добрі, платіть. Ну, віриться, що якщо, ну, дійсно дані не змінилися, то е, ціна залишиться такою ж. Е, тож, ті, хто по спискові я озвучив і ви себе почули, що вам потрібно піти і переоформити субсидію, е, можете це зробити, відповідно, відвідавши пенсійний фонд. Можна через кабінет пенсійного фонду подати на заяву на субсидію, тобто навіть не йти туди, а онлайн. Можна також, зараз вже запустили через Дію, тільки не через Дію, ваш мобільний додаток, а через портал Дія, тобто зайшовши туди, там є заява на призначення субсидії. В кого були якісь великі покупки, там депозит на сто тисяч, там другий автомобіль, друга квартира, да, хто купив, то, на жаль, субсидію заберуть через от саме майновий стан. Ну, навіть якщо ви цього не вкажете, пенсійний фонд має доступ до всіх реєстрів, бо субсидію ж назначає пенсійний фонд, а у пенсійного фонду є доступ до всіх реєстрів, і він це побачить і вріже. Якщо у вас є там депозит більше ста тисяч, ви зробили, да, в банку чи ще щось, ви маєте про це повідомити пенсійний фонд відповідно до правил. Да? Ну, відповідно до правил ви маєте це вказати. Ну, люди рідко то роблять самостійно, але, але це все рівно випливе. І якщо вам буде назначена субсидія, а потім то випливе, то пенсійний фонд, звісно, буде вимагати, щоб ви її повернули. Повернули кошти, типу, які ви неправомірно використовували. Ось така от ситуація. Думаю, що все зрозуміло, ясно, чітко розповів. Якщо є якісь питання, нагадую, в нас є ще один ресурс, називається Дубровські відповіді. Задавайте питання тут, відповіді отримуйте там. Ой, вірніше, народні відповіді, Народна думка відповіді. Тому радий буду вас там бачити і відповідати на ваші питання. Наскільки вмію, знаю, можу. Тому <laughs> давайте розбиратись далі, дорогі мої глядачі.